Всім привіт! Огляд рюкзачка. Плетем на замовлення. От, сам рюкзачок з поліпропіленового шнурка. Шнури є різні, різних кольорів. Отак він виглядає. З боку кишеньки. Вигляд всередині зараз покажемо. Затягується, затягується, стягується самим шнурочком. Самим шнурочком стягується. От. Отакий от виріб. На дві шлеєчки. Так. О, поліпропіленовий шнур. Переться в машинці, не вигоряє, зручний в експлуатації. От. Хто кого заінтересував такий виріб, пишіть в коментарях. Можемо замовити, дати замовлення на такий от гарний виріб. Всім пока-пока.